Всім привіт! Якщо переглянути останній топ мормишевих вудилищ, який я виклав у грудні минулого року, то мене можна звинуватити у заангажованості. Адже більшість того, що я там порекомендував, належить торгівельної марки «Флагман». А я з «Флагманом» не співпрацюю, вони мені за рекламу не платять. Пояснення просте. Насправді, «Флагман» випускає щороку як мінімум один екстра ультралайт, а іноді і декілька. Тоді як конкуренти задовільняються декількома чи одним вудилищем взагалі у всьому своєму асортименті. Тож «Флагман» просто-напросто зайняв весь ринок і задовольнив попит. Але мене не вдовільняє ситуація, коли <laughs> мене можна прийняти за простафера «Флагмана». Тому я почав шукати альтернативу цій торговій марці, щоб витримати баланс у своїх відео. І насправді відповідь лежить на поверхні. Це китайські вудилища з AliExpress, хоча не тільки з AliExpress, з Joom, Taobao, Temu та інші маркетплейси. Але з китайськими вудилищами є складності. Скажімо так, машинний переклад, от той от там, де твердий стержень, ультрасвітильник і таке інше, він не дає зрозуміти, що саме китайці нам пропонують. А крім того, китайці досить часто, скажімо так, нечесні в тому, як заявляють параметри для своїх вудилищ. Що ж робити? Для цього у вас є я. Сподіваюсь, цього року я зможу протестити досить багато екстра ультралайтів з китайського ринку і розповісти вам про них. І сьогодні в нас на огляді перший кандидат – це нано-джиг від Mifine чи Mifine. Минулого року я вже тестив їх вудилища, також з найменшим тестом. І оці два огляди, цей і минулорічний, відкривають нову рубрику на моєму каналі «Мормишинг з Алі-Експресс». Але досить говорильні, поїхали вже тестувати. Для початку, чого я обрав саме цей спінінг? Бо він зовнішньо, навіть здаля, навіть крізь екран комп'ютера і інтернет, схожий на екстра ультралайт таким, яким він повинен бути. Більшість інших китайчиків з подібними параметрами мають оту жахливу рознесену ручку, як у Euribia Spin. Китайці не дуже розуміють, що таке навіть у скелетному виконанні скоріше підходить ультралайтам, тобто більш важкому класу удилищ. В нашого ж піддослідного невелике моноруків'я схоже на карбонову трубку. Тобто сучасно, стильно, зручно, принаймні на мій погляд.
А ще своїми кольорами і оцим, звісно, руків'ям Mifine Nano Jig чимось нагадує вітчизняний фаворит BLUE BIRD. Деякі конспірологи навіть прямі паралелі намагаються проводити, тим більше, що модель, що називається саме нано-джиг, якраз і тест має до 1,5 грама. Я ж все ж таки взяв більш легку модель Nano Jig Zero із заявленим тестом від 0,2 до 0,8 грама. Спроєціювавши свій попередній досвід користування дикими китайчиками, я якраз і розраховував, що реальний тест буде як в Bluebird до полутора. Але чи дійсно воно так, про це згодом. Зараз же давайте ще подивимося на інші заявлені параметри.
Ще одна жирна уклейдосина.
По-перше, довжина. Вона складає 1 метр 68 сантиметрів. Я, звісно, хотів довше, бо наче була модель 1,85 м. Але на момент, коли я кинувся купувати, її вже на Алішці не було в наявності. Довшу модель я, звісно, хотів того, що розраховував, що воно буде пом'якше і буде краще підходити для мормишингу. Вага в моїй моделі 1,68 м заявлена як 50 грамів, але мої заміри показали 51 грам. Кільця заявлені якісь наче Фуджі, проте вони дволапі, тобто явно, по-перше, важкі, по-друге, бюджетні. Щось там ще якихось страшних слів понаписували, типу Durable and Sensitive, Carbon Reinforced, ну і так далі. Слава Богу, що без отих твердих стержнів і ультрасвітильників. До речі, за ціну забув сказати, вона тут теж дуже схожа на BLUE BIRD. Хоча зараз наші хапуги задрали її на 15 баксів вище від цього китайчика. А у ціну Mifine ще ж і доставка входить. І доставляють його у дуже міцному картонному тубусі. Напевно, міцніше, ніж інші захисні тубуси, що продаються в магазинах. Ще й кінчик в якусь трубочку захований, схоже на ту, що для фідерних кінчиків. Чохол, до речі, звичайна дешевенька ганчірочка, але симпатична і на дві секції. Тут внизу навіть такий от дизайнерський наворот у вигляді сіточки присутній. На мою думку, зайвий, бо ті шви між сіткою і ганчіркою будуть заважати спінінга в чохол пхати. Сам же спінінг, на мою думку, виглядає крутіше і дорожче від Блюберда, якби, звісно, не дволапі кільця. Руків'я зроблено дуже симпатично, головне, тут немає тих от дизайнерських ізисків, як ота штука в Блюберда. Хочеться її назвати як треба, але в мене канал без ненормативної лексики. Хоча по Фрейду всі, звісно, здогадалися.
Ще в китайчика на бланку деколій чимало наліплено, теж досить симпатичних. Кажу ж, виглядає дорожче, ніж коштує. Можна, звісно, доприскіпуватися до потьоків лаку на кільцях, але ж покажіть мені ідеальний монтаж кілець за 50 баксів, ну, нехай 60. Ну і в мого екземпляра на руків'ї є типу брак, отакий дуже малопомітний потьок фарби. Але це точно вже ні на що не впливає. На потрях він мені все ж таки дещо нагадав Блюберда, тобто спінінг не жорсткий зовсім, але вершинка відпрацьовує значно більше за весь інший бланк, тож при такій формі згинання повільним його не назвати. Навіть модерейте навряд. Точніше не так, сам бланк скоріше має середню дію, але до нього причепили дуже-дуже сопліву вклійку, що штучно зробило його стрій типу швидше. І отут вже в мене почали вкрадатися думки, що китайчик тендітніше і дійсно менше тестам за Blue BIRD. Хоча той також не дуже то тягнув заявлений верх свого тесту. Ловити на Mifine Nano Jig я почав з дропшоту. Можливо, ви бачили його вже в минулому ролику. Розловив одразу невеличкою рибкою.
Не, блин, клюет. А, есть! Нарешті! Разловил китайца.
І що мені з цього стало зрозуміло?
Дропшот.
Що вантажок в 0,4 грама наче кінчик відпрацьовує, а ще спінінг здатен кинути і 1,5 грами, якщо треба. Навіть більше, майже 2 я кидав ним. І чомусь відчуття, що він перевантажений, в мене не було. От тільки щось дальність мені не дуже сподобалася. То що він дійсно до полутора? А от і ні.
Отже, перевіряємо ще раз. Mifine і 1 грам вольфраму. Окуня я сумніваюся, що знайду, бо місця мені не знайомі, але протестуємо, як він справиться з цією приманкою. Бачите, кінчик провалюється майже весь, 1 грам. Підірвати він його не здатний. Проводки на 1 грамі не буде. Ну, взагалі, я його не піднімаю від дна.
Ще раз так, щоб було видно кінчика. Закид теж не дуже, як на 1 грам на мормишевому шнурі, таке собі. Я на пару метрів ближче кидаю 0,25 грама мормишку. Бачите, 1 грам. Ух ти! Йо-моє. І це в нас злобний щук клюнув. Йошкін кот. Отакий шнурогай. <laughs> Оце так. І воно там як повезло. Шнур The One. Без повідця взагалі. І шнурогай. Ну, це, можна сказати, відтустували джиг. Спробуємо ще раз. Ей. Йо-моє, не кусайся. У мене навіть нічого немає. Як завжди, за вус завернулося. У мене навіть немає інструменту, щоб його звільнити. А приманка, вона в зябрах аж. О. Давай. Ні, ну, більш-менш розкидався. Привик до ваги, привик до вудилища. Більш-менш 1 грам летить не на рекорд, але нормально.
Оп. А от це був сріз. А оце був зріз. Ех, треба ставити повідець. 0,8 грама. Правда, маленька сталева скруточка і приманка побільше. Тож десь та ж вага приблизно. Також не тягне, також кінчик провалюється цю вагу. Але на щуку плавна анімація — це добре. Мормишевий шнур The One. І щурок, шнурок біля пів кіла. Отак от. І на іншому спінінгу я навряд чи би його витягнув. Саме оця дуже-дуже м'яка вудочка допомогла мені впоратися зі щучкою на шнурці, на шнурочку, який решітка 8 сотих. Отак.
Я так і не поставив на цей спінінг відносно товстий мікроджиговий шнур. От не хотілося його на цю гнучку тендітну ковирялочку. Якось відчувалося, що з товстішою жилкою баланс снасті вже буде значно гірше.
Ну, тепер продовження експерименту. Та ж приманка 0,4 грама. Перевіримо джиг в районі півграму.
Тобто, що ми маємо? По-перше, тестовий діапазон заявлений більш-менш чесно, бо грам майже неможливо відірвати від дна, а от 0,8 вже якось виходить. Проте спінінг зовсім не джиговий. Занадто гнучка вклійка провалює проводку і ловити чимось схожим на джиг можна тільки плавно повільними зимовими проводками, та й те вантажками десь в районі півграму. Тобто замість джигу тут буде прибережне ковиряння дуже мілкого окуня, ну в кращому випадку. Або от як в мене, щучої молоді.
Это нано-джиг называется, да?
Нет, это мормышинг. Нано-джиг это то, что по дну ведется.
А, мормышинг. Потому что на мормышку ловится, да?
Нет, потому что в толще воды, потому что на дно не ложится.
А,
Вот если бы ложил на дно эту же приманку, это был бы нано-джиг.
ага. А верховодка попадала?
Только верховодка в основном и попадала. А вот и окунь первый попался. Це ж треба таке. Окушарик. А от з мормишкою все набагато краще. По-перше, дальність закиду чверті граму просто вражає. Так, звісно, вітер був мені в спину, але все одно не кожен спінінг здатний так випульнути надлегку приманку. Мені навіть здалося, що Black Swan тут може почати нервово курити. <laughs> Може, тільки здалося, адже не забуваємо про вітер. 0,15 граму закид також майже на рекорд. Принаймні такою вагою. Ну і для закріплення швирнув 0,1 грама, теж летить, аж гай шумить. Який висновок по закиду? По-перше, дволапі кільця не заважають хорошому танцору, навіть якщо він китаєць. По-друге, мормишки Mifine Nano Jig кидає відмінно, як на свою ціну. Я б сказав, що значно краще, ніж більш важкі джигові приманки.
Тепер про проводку. Начебто враховуючи тендітність, гнучкість і чесно заявлений тест, з проводкою мормишек тут все повинно бути теж дуже добре. І це майже так і є. Бо розтрусити мормишку цим вудилищем можна як завгодно, з будь-якою частотою, будь-якою амплітудою. Але тільки розтрусити. А от зупинити... Знаєте, чого я в своєму грудневому топі серед бюджетних спінінгів віддав перевагу Олівії, а не Блюберду? Того, що не люблю паразитні коливання кінчика. Коли ти зупиняєш проводку і хочеш зробити паузу, то Блюберд продовжує ще деякий час качати вершинкою. В Mifine Nano Jig кінчик взагалі живе своїм життям. Поки качаєш, воно качається, іначе все зрозуміло. Але робиш паузу, а кінчик продовжує дрижати і хитатися, як ото якесь желе. Від усього, від вітру, мікрорухів руки, стукіта пульса у венах. Зупинити це майже неможливо. А ці мікрорухи тим часом передаються на мормишку. Наче в цьому нічого особливо поганого нема. Але я звик до повного контролю приманки. Можливо, мене просто розбестили більш дорогі вудилища. А для 50 баксів, ну ладно, нехай 60, цей недолік можна і варто простити. Тепер про чутливість. Я спеціально пропустив чуйку, коли розповідав про джиг, бо насправді падіння приманки вагою менше граму в руку не почути навіть на дуже дорогих вудилищах. Покльовки достатньо великої риби, як оті мої щучки, чи більш-менш нормального окуня, чути буде і на значно дубовішій вудці. Взагалі ж в мене склалося враження, що Mifine Nano Jig Zero переграє по чутливості і Bluebird, і Олівію. Не сильно, але переграє. Причому це відбувається не за рахунок якихось там суперкарбонів чи дзвінкості бланку, а за рахунок того, що Mifine тендітніше. Ну і отої желеобразної вклійки теж. Коли тобі мілка уклійка загинає кінчик спінінга на покльовці, це по-любому відчувається в руку. Так само і з травою. Навіть найменша травинка, що причепилася до приманки, вже перевантажує вершинку, і це чути по зміні відіграшу кінчика. Не просто видно оком, а відчувається тактильно. Звісно, я спробував покидати і блешні, хоч зараз ще не сезон на них когось активно і результативно ловити.
Тим не менш блешня у 0,6 грами летить майже на ту саму відстань, що й джигова приманка вагою у грам. Проте мені здалося, що блешня летить точніше від джигової приманки. Можливо тому, що краще попадає в тестовий діапазон, а отой грам насправді перевантажує бланк, звідси й неточний закид. Ну і перш ніж я розповім свої висновки, маленька об'ява.
І да, шановні глядачі, я не збираю з вас грошей на розвиток каналу. Донатьте краще на Збройні Сили волонтерам, яким ви довіряєте. Тому я вкладаю гроші свої. Тож, щоб взяти нового китайця на тест, мені треба продати оцього. І посилання на продаж буде у закріпленому коментарі. Тож, не битий, не крашений, майже новий і заряджений мною на гарну риболовлю.
А от тепер вже підсумуємо. По-перше, тестовий діапазон Mifine Nano Jig Zero заявлений, як на мене, чесно. Верх тесту тут дійсно менше за грам. А от назва моделі неправильна, бо джиг тут ні до чого, вудочка до нього відношення не має. Проте це, як на мене, дуже і дуже непогана мармишева паличка. І найбільше мене в ній вражає те, що поки що це єдина серійна вудочка з тих, що я тримав у руках, де тест реально менше за грам. І це за 60 баксів. Знаєте, що мені нагадав Mifine Nano Jig Zero? Кастомні палички Максима Кривоноса, але з більш пафосним фабричним оформленням. До речі, як на мене, дизайн краще і за Bluebird Nano, і за Azuru Olivia Nano. І чуйка наче краще. Навіть, мені здається, краще за спінінги Black Fly. Вибач, Максим. Відчуваю, що я починаю закохуватися в торгівельну марку Mifine. Якщо в них всі екстраультралайти такі, то я б до них пішов би у простафери. Жартую, звісно. Але ж китайський ринок, виявляється, не такий вже шлак, як мені здавалося. Я вже з більшим оптимізмом ставлюся до майбутніх оглядів. Ну а на сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.